Слава Україні! Одним із основних способів комплектування особовим складом Збройних сил України, окрім мобілізації, є прийняття громадян України та іноземців на військову службу за контрактом. Хочу наголосити на тому, що оформлення та прийняття на військову службу за контрактом до складу Збройних сил України базується виключно на особистому добровільному рішенні людини підписати контракт. Кожен бажаючий укласти контракт, в залежності від своїх фізичних можливостей, освіти, навичок, має право самостійно вибрати для себе військову частину та посаду, на якій буде в подальшому проходити військову службу. Це будь-які військові частини сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, морської піхоти, сил спеціальної операції та сил територіальної оборони, як в межах Житомирської області, так і по всій Україні. На даний час дуже велика різноманітність вибору військових посад, починаючи від стрільців, водіїв, молодшого медичного персоналу, кухарів та закінчуючи посадами операторів БПЛА, розвідки та снайперів. Перед призначенням на посаду кандидат обов'язково проходить військову підготовку в навчальному центрі не менше одного місяця на території України або за кордоном. Які є переваги військової служби за контрактом? Як вже було мною зазначено, це можливість вибору місця проходження військової служби та посади кандидатом самостійно. Це можливість підписання контракту до оголошення рішення про демобілізацію або контракт на 3 чи 5 років. За громадянами України, які підписали контракт, гарантовано зберігається попереднє місце роботи, якщо вони були офіційно працевлаштовані. В залежності від посади, військовослужбовець за контрактом одержує грошове забезпечення від 20 тисяч гривень на місяць, плюс премію до 100 тисяч гривень на місяць під час участі у бойових діях. Також за підписання першого контракту від 3 до 5 років виплачується додаткова одноразова виплата в розмірі від 20 тисяч гривень в залежності від займаної посади. Додатково один раз на рік військовослужбовець за контрактом одержує грошову допомогу на оздоровлення від 20 тисяч гривень. У разі зміни місця проживання, а саме населеного пункту, у зв'язку з переведенням до нового місця військової служби, військовослужбовець за контрактом одержує підйомну допомогу у розмірі від 20 тисяч гривень в залежності від займаної посади.
Військовослужбовці за контрактом у разі відсутності власного житла можуть встати на квартирну чергу, а також у разі відсутності власного житла за місцем проходження військової служби щомісячно одержувати компенсацію за піднайом житла у розмірі від 1900 до 5400 гривень в залежності від складу сім'ї військовослужбовця та розміщення пункту постійної дислокації військової частини. Військова служба за контрактом – це кар'єрне зростання, військова підготовка та навчання за кордоном. Особи рядового, сержантського та старшинського складу за контрактом віком до 45 років, які мають вищу освіту не нижче бакалавра, лідерські якості та позитивно зарекомендували себе під час проходження військової служби, можуть бути направлені на двохмісячні офіцерські курси та атестовані до присвоєння первинного офіцерського звання молодший лейтенант. Військовослужбовці за контрактом віком до 30 років мають можливість вступу до вищих військових навчальних закладів для одержання вищої військової освіти та присвоєння офіцерського звання лейтенант. Під час навчання ці військовослужбовці мають можливість проживати поза межами навчального закладу, а також за ними зберігається грошове забезпечення, яке вони отримували за останньою посадою на контракті перед вступом в інститут. Щороку військовослужбовцю за контрактом надається відпустка терміном 30 діб та ще плюс 10 діб щоразу у разі наявності сімейних обставин. Усі військовослужбовці за контрактом забезпечуються формою одягу, засобами індивідуального захисту, повноцінним харчуванням та безоплатною кваліфікованою медичною допомогою. Хто може підписати контракт? Це вмотивовані громадяни України та іноземці віком від 18 до 60 років, які за станом здоров'я придатні до військової служби за контрактом, відповідають вимогам професійно-психологічного відбору та не притягались до кримінальної відповідальності. Хочу зазначити, що іноземці та особи без громадянства повинні перебувати на законних підставах на території України. Який алгоритм прийняття на військову службу за контрактом? Перше. Вам необхідно прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку або за місцем проживання та звернутися до відділення рекрутингу та комплектування. По-друге, вам необхідно обрати для себе військову частину та посаду, на якій бажаєте проходити військову службу за контрактом. Також це можна зробити безпосередньо в навчальному центрі під час підписання контракту, де будуть присутні представники різних військових частин, які зможуть вас зорієнтувати відносно своєї військової частини. Після цього вам необхідно пройти військово-лікарську комісію та надати необхідні документи для оформлення особової справи. Потім у визначену дату прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для вибуття в навчальний центр і підписати контракт. Весь цей час вас будуть супроводжувати та надавати допомогу інструктори відділень рекрутингу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У разі виникнення додаткових запитань ви можете звернутися по телефону, який ви бачите на екрані. Дякую за увагу.